Також в Україні, саме в Києві, можна податися на візу до Великобританії, здати також біометричні дані, але вклейка візи, вона також відбувається через центр візовий тут в Києві, але також можна відправити, вклеювати у Європі. Тобто, наприклад, коли ви зберетеся їхати, можна поїхати, наприклад, в Польщу, почекати там, вклеїти візу і далі собі подорожувати, тому що летіти ви будете, відповідно, з іншої країни. Вот, по Великобританії також розгляд відбувається десь протягом трьох-чотирьох тижнів, тобто досить таки швидко. І ще дуже цікавий момент, що коли ми отримуємо візу до Великобританії, то таким чином ми формуємо свою імміграційну історію. Тобто отримання візи до Великобританії, воно, по-перше, допомагає в майбутньому отримувати візи до інших країн, наприклад, до Канади чи до США. Да, ми розглядаємо ці три країни разом, або, точніше, а також допомагає в майбутньому поїхати до цих країн, Канади чи США, тому що досить таки часто, якщо робити пересадку на літаки е, Трансатлантик, тобто які летять до США чи Канади, часто пересадка в Великобританії, вона є по вартості ціни квитки є дешевшими з пересадкою в Великобританію. Тобто, наприклад, отримати візу в Великобританію, да, потім отримати візу в Канаду чи в США, і таким чином можна полетіти туди. А ще можна таким чином поподорожувати. А, вот, тому такі справи. Кому цікаво, будь ласка, пишіть, будемо подаватися на візу.